Послання від ангела-охоронця. Як він вас бачить в даний період? Ситуація. Ви маєте на меті реалізувати саме той проєкт. Ви професіонал, ви маєте ремесло, якась справа, хобі, можливо, у когось. Але ви бажаєте реалізувати і бажаєте досягнути результату. Вибір ви вже зробили, яким шляхом будете рухатись. Але не маєте ще поки що значних результатів або загалом ситуація потребує почекати. Те, що ви вже зробили по відношенню до даного проєкту, даного починання, той вибір, яким шляхом ви будете рухатись, і те, чим ви бажаєте займатися, що ви бажаєте реалізовуватись і в чому ви бажаєте реалізовуватись, ви вже зробили значні кроки. І це матиме результат, але поки що час відпочити, пропланувати, проаналізувати. Не потрібно турбуватися, тому що поки що ситуація складається так, що вам надається час для відпочинку, для аналізу, для пропрацювання деяких моментів, але поки що ніяких активних дій на даний момент. Єдине, що ви можете все ж таки бажати рухатись, але ангел-охоронець радить вам проявляти терпіння по відношенню до ситуації. Він розуміє чітко, що ви самодостатня і бажаєте бути самодостатньою як по відношенню до фінансового, так і матеріального достатку. Ви бажаєте забезпечити свою родину, рідних та близьких людей саме тією стабільністю фінансовою, матеріальною. Все для родини, все для рідних, близьких людей, для чоловіка, дітей, забезпечити і надати їм можливість насолоджуватись, радіти, бути щасливими і відчувати те, що ви поруч, ви кохаєте їх, і ви не тільки кохаєте, але й вкладаєтесь ресурсно для того, щоб дати їм те благополуччя і достаток, яким ви бажаєте досягнути, той рівень ізобілля, який дасть вам можливості забезпечити їм захист і процвітання або безтурботне життя, наскільки ви це можете, враховуючи ваші сили і ваші ресурси, реальні можливості досягнути того результату, якого ви прагнете. Ви повинні йти в нове починання, активно діяти і досягати саме того, чого ви прагнете. Але ви не повинні турбуватися, коли ситуація потребує від вас прояву терпіння. Відпустіть, можливо, навіть той досвід з минулого, який не дає вам проявити терпіння, тому що ви раніше активно діяли і досягали. А на зараз вам говорять про те, що заспокойтесь, проявіть терпіння, тому що якщо будете дуже швидко рухатись, можете мати негативні наслідки для себе в першу чергу. Тому, як би ситуація не складалась, ви повинні розуміти, що вам відкриті шляхи. Ви повинні відчувати власну ресурсність, наповнюватись, ну і діяти по ситуації. Тому що, можливо, сама ситуація буде потребувати від вас поїздки, або ви отримаєте пропозицію, або ситуація буде складатись так, що дуже багато справ своєчасно потребуватимуть вашої уваги, і ангел-охоронець говорить про те, що поки є час, поки є можливість, відпочивайте і наповнюйтесь. Ви не повинні турбуватися, у вас відкриті шляхи, вам нададуться можливості і прийдуть шанси досягнути того, чого ви прагнете, але згодом, трошки повільніше, ніж ви на це розраховували. Ангел-охоронець не говорить, що ви не досягнете, говорить про те, що наповніться, відпочиньте, і ви зможете здобути, стабілізувати саме те, чого прагнете, своє життя, як по відношенню до фінансового, так і матеріального достатку. Дякую. Послання від ангела-охоронця, як варіант по другому варіанту, як вас бачить ангел-охоронець на даний період.
Ви на виборі. По-перше, ви імператор, людина, яка керує сама своїм життям, установлює порядки, дисциплінує, структурує. Але дуже багато справ на даний момент, і ви повинні зробити вибір, щоб структурувати своє життя, збалансувати. Ну і вже мати можливості не тільки вкладатись, працювати і витрачати енергію, ресурси, а й наповнюватись. Єдине, що ви ще додатково можете просто стояти на виборі. Або хтось хворів і тому балансував так, як не міг, не мав енергії працювати, а лише балансував по можливості. Ангел-охоронець говорить, що ви отримаєте, ви зможете і досягнете того, чого ви прагнете. Не потрібно боятися, руйнуйте свої страхи, свою невпевненість в собі, невпевненість ситуації, невпевненість в тому, що ви досягнете того, чого ви прагнете. Ви зможете здійснити свої бажання, які ви маєте на даний період. Або ангел-охоронець говорить про те, що руйнуйте самі або зруйнують, тому що немає потреби виснажувати себе негативними думками. Не потрібно знаходитись в хворобливому стані, тому що ви от саме не досягли того, чого бажаєте, або того, чого прагнете досягнути саме зараз. Якщо ситуація потребує зробити вибір, то робіть вибір. Не балансуйте, не уходьте від потреби вибирати, структурувати своє життя, дисциплінувати і рухатись саме в заданому напрямку до цілі. Тому що іноді ви не маєте результату від того, що визначеності нема, вибір не зроблений. Є приблизне орієнтування, якої цілі бажаєте досягнути, але чіткого визначення нема. То вам говорять, руйнуйте. Руйнуйте самі або через вежу зруйнуються неочікувано для вас. І далі ви отримаєте можливості. Просто якщо ви будете залишатися саме в даному стані, негативному, емоційному, бездіяльності, ви самі собі закриєте шляхи і не зможете досягнути того, чого бажаєте. Це як попередження.
Не потрібно переливати з пустого в порожнє і виснажувати себе оцими думками. Порада від ангела-охоронця те, що відпускайте, вивільняйте, от як дані птахи, хай летять у вирій. А ви повинні збалансувати, гармонізувати і рухатися в розвиток, переходити на новий етап розвитку. Можливо, ви потребуєте на даний момент для того, щоб гармонізувати і заспокоїтись, підтримки партнера, для того, щоб відпустити, не переливати з пустого в порожнє, тому що немає визначеності, а досягнути внутрішньої гармонії і цілісності. Поспілкуйтесь. І саме дане спілкування наповнить вас, тому що ви отримаєте саме той пазл, якого не вистачало. Дійте так, як ви бажаєте на даний момент, щоб отримувати задоволення. Те, що ви віддаєте, те й ви отримаєте. Не закривайтеся, немає сенсу, тому що не досягнете того, чого прагнете. А так, ангел-охоронець говорить вам, негатив відпускаєте, спілкуєтесь, взаємодієте, гармонізуєте, досягаєте цілісності і отримаєте те, чого бажаєте. Тобто берете відповідальність за своє життя, керування, управління, структурування в свої руки і рухаєтеся до здійснення бажань, мрій і досягнення тієї цілі, якої ви прагнете. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі!